В якому вигляді побачити. Саме поле, чи це будуть роздягалки, чи це будуть якісь трибуни міні, хоч мінімальні, а потім вже якісь виносити це питання на розгляд комісії.
Вигляді для тренувань, щоб ми могли там тренуватися, щоб діти на...
Добре, Олег Павлович, тоді розробимо кошторисну
Давайте повернемо.
Да, це питання вже давно піднімалось.
документацію і так все попрацюємо.
Справа в тому, що, можливо, воно би було вирішено, але у нас були, Дмитро Анатолійович, можливо, вам пояснив, можливо, ні, були звернення з Федерації футболу, там взагалі хотіли робити стадіон.
Я розповідав.
Тому воно трошки призупинилось на місцевому рівні. Ми сподівалися, що за рахунок держави ми отримаємо в Броварах стадіон прекрасний. Ну, на жаль, цього не вийшло. Тому давайте повернемось за вашою ініціативою. Питань немає. Дякую.
І ще пропозиція можна?
Да, будь ласка.
І давайте повернемося знов до стадіону «Спартак». Через депутатський корпус знов підготуємо якісь звернення до обласної ради Київської, щоб нам його повернули.
У нас, по-моєму, 7 обласних депутатів.
Щойно.
Ми вже неодноразово зверталися, але це був якраз глухий кут.
Хай
Раз, да.
Ні, депутати хай
підключаться наші депутати, більше
Депутати,
наші підключаються.
з колегами попрацюють з обласної ради депутати.
за допомогою депутатів, да, зверталися неодноразово, але
Можливо, це буде швидше вирішення. Ми кожного року вкладаємо кошти на якусь там мінімальні ремонти для того, щоб провести останні дзвоники чи випускні вечори, але ну, практично кожного року там десятками кубів, скільки, Микола Васильович,
випускні.
Та по 10 кубів, наверное,
міняємо <coughs> цих лавочок, фарбуємо і так далі.
лавочки.
Давайте двома напрямками підемо. І той, і той, вони сьогодні, я думаю, необхідно їх вирішувати.
То Валентина Віталійовича або депутата обласної ради по допомогти.
Добре, скажіть, будь ласка, щоб запит депутата, що потрібно для цього зробити, щоб всі депутати звернулися?
Давайте ми з вами окремо попрацюємо. Ми вже декілька запитів таких робили, для того, щоб ми не затримали всіх. Ми вже з Дмитром Анатолійовичем, він в курсі. Добре?
Добре, дякую.
Спасибо.